Восени погода здатна змінювати настрій дня всього за кілька годин. І ось у четвер, 18 вересня, Україна відчує цю мінливість на собі. Десь сонце виглядатиме з-за хмар, а десь дощі та похолодання нагадають, що осінь уже набирає обертів. На Київщині температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, можливі невеликі опади. У Чернігівській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 9. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з можливим слабким дощем. На Сумщині температура вдень буде лише 12 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Прогнозується суцільна хмарність з дощем протягом дня. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Очікується похмура погода з невеликим дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Небо буде затягнуте хмарами з можливими слабкими опадами. У Луганській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі – плюс 19. Вітер північний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі – плюс 14. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами. У Херсонській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з невеликим дощем. У Запорізькій області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 13 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими опадами. У Криму температура вдень і вночі становитиме 13 градусів тепла. Прогнозується похмурий день з інтенсивним дощем.
На заході, у Львівській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. До речі, друзі, не забудьте підтримати канал. Підпишіться, поставте лайк і поділіться цим прогнозом з близькими, хай і вони знають, чого чекати від погоди. В Івано-Франківській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься неповна хмарність, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами без дощу. У Чернівецькій області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься неповна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується малохмарна погода. У Рівненській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде розсіяно хмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься розсіяно хмарним без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з можливими слабкими опадами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 11. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується похмура погода з невеликими опадами. У Черкаській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду.
Очікується похмура погода з можливими невеликими опадами. У Вінницькій області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде розсіяно хмарним з можливими слабкими опадами. От таким буде четвер, 18 вересня. Бережіть себе, плануйте день з урахуванням примх погоди і залишайтеся з нами. До нових зустрічей!